Послухай мене. Ти не слабкий. Ти просто втомився. І в цьому немає нічого поганого. Це не ганьба бути виснаженим. Це не провал втратити сили. Це просто життя. Життя, яке часом буває надто важким, надто гучним, надто темним. Але саме в такі моменти, в найважчі, народжується справжня сила. Справжня, глибока, незламна. Не та, що в показних усмішках чи пафосних фразах, а та, що мовчить, та, що кричить всередині тебе, коли зовні тиша і біль. Ти вже пройшов так багато. Згадай, скільки разів ти був на межі, але встав. Скільки разів плакав ночами, а зранку знову жив. Скільки разів тебе зраджували, залишали, принижували, а ти не зламався. Так, ти втомився, але ти не зламаний, бо зламані ті, хто здався. А ти читаєш це, слухаєш ці слова, значить, ще борешся. А отже, ти ще живеш, ти ще маєш шанс. Поглянь навколо. У кожного своя боротьба. Хтось втрачає близьких, хтось віру в себе, хтось останній шанс. Але ти тут, і доки ти тут, усе можливо. Не шукай ідеального моменту, щоб почати заново. Ідеальних моментів не буває, є лише один – цей, зараз. Знай, ти маєш право бути втомленим, маєш право відпочити, поплакати, мовчати, не розуміти, що буде далі. Але ти не маєш права здатись, бо ніхто, крім тебе, не пройде твій шлях. Ніхто не проживе твоє життя, і ніхто не знає, скільки добра і сили ховається в тобі, навіть ти сам. Уяви себе через рік. Ти озираєшся назад і бачиш, ось він, той день, коли я ледь не здався. Але не здався. І саме тоді все почало змінюватись. Може, зараз ти не бачиш світла, але світло не зникає, навіть у найтемніші ночі. Просто воно десь за хмарами, і ти дійдеш до нього, якщо не зупинишся.
Дозволь собі бути живим, не ідеальним, не залізним, а живим, з болем, зі страхами, з помилками, але з бажанням жити. Бо справжні герої не ті, хто ніколи не падав, а ті, хто встає знову і знову і ще раз. Ти саме такий. Навіть якщо зараз не віриш у себе, знай, я вірю. Бо в кожній людині є щось велике, тільки не всі доходять до того моменту, коли це велике розкривається. Дойди. Зроби ще один крок, навіть повільно, навіть якщо боляче. Твоя історія ще не завершилась. Найкращі її розділи попереду. Не здавайся. Ти вже так багато витримав і витримаєш ще. Цей світ потребує тебе, потребує твого прикладу, твоєї сили, твого світла. Просто не зупиняйся. Навіть втомлений, ти здатен творити дива.